Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Це спільник терористів Михайло Пореченков, який стріляє по Донецькому аеропорту восени 2014 року.
Дома хорошо, а с крепким иммунитетом еще лучше.
А це спільник терористів Михайло Пореченков, який рекламує йогурт «Danon» влітку 2020 року. Реакція соцмереж була дуже бурхливою. Українське представництво бренду одразу виступило із заявою, що вони не мають стосунку до реклами, адже кожне регіональне представництво є незалежним. Тож українському «Данону» дуже прикро від побаченого, так само як і тобі, друже. Людей це, звісно, не заспокоїло, і народний гнів продовжився. Тож наступною була реакція посольства України у Франції, яке зв'язалося з головним офісом бренду. Як результат, генсек «Danon», так в них дійсно генсек, повідомив, що бренд припиняє використання реклами з актором та розриває контракт про співпрацю.
Щойно мені зателефонував генеральний секретар Данон Франція Матіас Вішера. Компанія припиняє рекламну кампанію за участі Пореченкова.
Перемога? Та куди там? Бо ось це відеоскрін сторінки сайту Danon.ru, який ми зробили буквально вчора, тобто вже після заяв посольств та реакції топ-менеджменту Данону. Так, відео з Пореченковим приспокійнесенько висить на сайті компанії. Більш того, якщо покопати YouTube, то можна знайти цілий оберемок відосів, де Пореченков підвищує Даноном імунітет, який він так занедбав в окопах Донбасу.
Ну что, рванем на Камчатку?
І тільки останній відос помітили небайдужі громадяни, обурилися, і бренду довелося якось реагувати на той факт, що його продукцію рекламує амбасадор сепаратизму та настоянки глоду. Хоча реакцію це важко назвати. Процитуємо заяву російського офісу «Danon», яка в перекладі з рекламної мови на зрозумілу означає одне – та жуйте ви сраку. Рекламна кампанія з Пореченковим у нас закінчилася цього тижня. Розриваємо чи не розриваємо ми з ним співпрацю – це комерційна таємниця. Бренди хочуть нам сподобатися. Їхній tone of voice збігається з нашим. Ми на одному вайбі, ми за права людини. Вони комунікують з нами у соцмережах, весело та дотепно відгукуються на тренди та вкладають гроші у екологію, дітей-сиріт та освіту у Африці. Але в шафі чи не кожної корпорації є свій батальйон брендованих скелетів та зашкварів. А їхні дії, позиції та реакції у різних країнах та різних ситуаціях можуть бути тупо полярними. Тож у цьому випуску ще ми поговоримо про лицемірство брендів, їх непослідовність та паскудство. В Україні, слава Ісу, немає Старбаксу, а Ікея заходить на наш ринок, немов незаймані в секс-шоп. Тим не менш, українці зіштовхуються з лицемірством брендів чи не частіше за інші країни. Звісно, найбільш поширеною темою для скандалів є Крим. Російський ринок занадто великий, аби від нього відмовитись. Тому заради місцевого споживача бренди один за одним нехтують міжнародним правом і поводяться так, ніби Крим і справді російський. Ну, типу, він просто зробив якийсь ребрендинг з порушенням Будапештського меморандуму. Ну, а так все нормально. Adidas, Puma, Toyota, BMW та багато інших, хоч офіційно і заявляють, що дотримуються законодавства, але насправді чхають на санкції.
Тож ми постійно бачимо новини про те, як вони працюють на анексованому півострові. Представництва Coca-Cola і Pepsi в РФ опублікували карту з Кримом у складі Росії. Coca-Cola опублікувала карту на сторінці продукту ВКонтакті, а Pepsi на своєму сайті. Скандал 2016 року з картою Криму чітко засвідчив, що насправді бренди обирають не між тим, що правильно чи неправильно, а між тим, що вигідно чи ні. Керуючись такою логікою, Coca-Cola та Pepsi просто вирішили догодити більшому ринку. А цей маленький, здається, український, якось проковтне, ну або не помітить. Не помічали ж кілька років рекламу йогуртів з Пореченковим. І тільки реакція спільноти стопорить корпорації, обурення у соцмережах, заяви політиків і, як наслідок, вибачення корпорацій з виправленням помилок – усе це результат тиску звичайних людей на бренд, хоча інколи навіть тиск не допомагає. Apple визнала Крим російським. Компанія на зустрічі з депутатом надала візуальні докази внесених нею змін. Тепер, за словами Піскарьова, кожен користувач продукції Apple, заходячи в програму карти та вибираючи на карті півострів Крим або будь-яке з його міст, побачить, що цей регіон позначений як російський. Восени минулого року корпорація Apple відкусила частину української території, немов шматок яблука на власному лого. Спочатку Apple прибрав належність Криму до України і залишив територію нейтральною. Але росіянам виявилося цього замало, і вони стали вимагати позначити Крим російським. Недовго вагаючись, представники компанії виконали цю забаганку. Ще трохи, і росіяни почнуть жалітися на те, що Аляска теж чомусь не російська. Компанія Apple пообіцяла глибше поглянути на політику маркування спірних територій після скандалу навколо показу Криму як частини Росії. Рішення позначити Крим як частину Росії яблучники пояснили вимогою російського законодавства і запевнили, що так Крим буде позначатися лише для російських користувачів. Тепер Apple заходить на український ринок, і можете не сумніватися, що все буде як треба. Карти позначатимуть Крим українським. А щоб краще купувалися девайси, для вітчизняних преміум-підписників українською зроблять навіть Кубань. Протести, спричинені вбивством Джорджа Флойда, сколихнули не лише американське суспільство, а й увесь світ. Великі корпорації наввипередки поспішають приєднатися до руху Black Lives Matter. Роблять гучні заяви, міняють аватарки у соцмережах і навіть знімають соціальну рекламу. Бо Black Lives Matter став трендом, якому вони мають слідувати, щоб заробити ще більше грошей. Не думайте, що ви не можете бути частиною змін. Давайте всі будемо частиною змін. Разом з Nike свою активну антирасистську позицію висловив відомий бренд одягу H&M. Він пожертвував 500 тисяч доларів громадським організаціям. Напевне, це гроші, не сплачені співаку The Weeknd, який розірвав рекламний контракт з H&M після того, як бренд виставив на сайті фото чорношкірого хлопчика у худі з написом «Найкраща мавпа в джунглях».
Фото настільки спровокувало людей, що в ПАР почалися протести, які перетворилися на погроми магазинів, через що потім довелося їх закрити. Як зазначив Bloomberg, акції H&M почали різке падіння одразу після початку скандалу. А данський банк навіть порадив власникам скидати акції компанії. Після цього представники H&M вибачилися за свої дії і запевнили, що все сталося випадково. Такими темпами в H&M з'являться ваучери пробачень, ну щоб відшкодовувати наперед. А це була реклама засобу для очищення шкіри від Dove, яка у 2017 році викликала ціле цунамі обурення. Люди вважали, що меседж реклами полягає у тому, що чорношкіра дівчина відмила себе і стала білою, навіть без хлорки, уявляєте? До речі, саме такий рекламний хід використовували виробники мила у 19 столітті. Ба більше, у 2011 році бренд вже потрапляв у подібний скандал, коли моделі у рекламі були розташовані за тим самим принципом, як і у 2017-му. І як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні Dove також палкі прихильники руху Black Lives Matter. Головним лакмусовим папірцем лицемірства корпорацій є Китай. Отримати свою частку на такому величезному ринку – це мрія багатьох брендів, а втрата цієї частки – трагедія. Водночас із цим Китай – це епіцентр скандалів, пов'язаних з порушенням прав людини. Побутовий расизм, концтабори для мусульман-уйгурів, утиски Гонконгу – це лише найбільш резонансні епізоди. Корпорації постають перед складним вибором між тим, щоб дотримуватися декларованих принципів, та грою за правилами Китаю заради прибутку. І дуже часто комунізм добре вписується у брендбуки компаній. Ми не терпимо нерівності, несправедливості та расизму. Black Lives Matter. Макдональдс виступив на підтримку боротьби з расизмом не лише на словах, але й пожертвував громадським організаціям 1 мільйон доларів. Такий благородний жест був би і справді благородним, якби не події, які відбулися лише кілька місяців тому. У квітні цього року в ЗМІ з'явилася інформація, що на вході в Макдональдс китайського міста Гуанчжоу висить оголошення про заборону чорношкірим відвідувати ресторан. Так, вам не почулося, тижні расизму у Макдональдс. Скандал стався на тлі іншого скандалу. Це заява Human Rights Watch про те, що на початку квітня 2020 року сотні африканців у Гуанчжоу були виселені з готелів та квартир. Приводом стали чутки про те, що коронавірус поширюється саме вихідцями з Африки. Керівництво франшизи відреагувало тимчасовим закриттям ресторану, вибаченням перед усім світом та тренінгом для персоналу на тему різноманітність та інклюзивність. Хоча, як ми всі знаємо з меню, різноманітність не найсильніша сторона Макдональдсу.
Привабливість китайського ринку змушує корпорації не просто закривати очі на чинні проблеми, але й безпосередньо брати участь у китайській цензурі. Одна з найбільших корпорацій гейм-індустрії Activision Blizzard бореться проти расизму та нерівності і вважає, що їм не місце у нашому житті. Ну, принаймні так вони кажуть у своїх останніх заявах. І ці слова одразу викликали у геймерів напад істеричного реготу, нервовий тік лівого вуха та звинувачення Blizzard у лицемірстві.
Why, when somebody spoke up about the atrocious conditions in Hong Kong and made
Чому, коли хтось говорив про протести у Гонконзі та робив заяву під час гри Hearthstone, ти банив цих людей на рік? Рік тому гравець з Гонконгу з ніком Blitzchung під час прямої трансляції турніру по Hearthstone висловився на підтримку протестувальників у Гонконгу. Аби не псувати стосунків з Китаєм, Blizzard миттєво оголосили, що вони банять гравця та не виплачують йому жодних призових. Тож якщо це і боротьба з нерівністю, то хіба що з нерівністю графіків прибутків. Але корпораціям вдається лажати і без допомоги Китаю. Інший розробник ігор Bethesda вирішив проявити солідарність зі спільнотою ЛГБТ, змінивши юзерпіки у Твіттері на райдугу. Солідарність закінчилася, коли дійшла черга до акаунтів на Ближньому Сході, у Росії та в Туреччині. Там юзерпіки ніхто не змінив. Найімовірніше, на думку компанії, ЛГБТ-спільнота у цих регіонах настільки потужна, що обійдеться і без їхньої підтримки. А насправді прояви лицемірства корпорацій відбуваються постійно. Просто ми не звертаємо на них уваги або не завжди знаємо усі деталі їхньої діяльності. Візьмімо хоча б вже згаданий бренд H&M. У 2016 році вони запустили кампанію на підтримку феміністичного руху, яка мала на меті зруйнувати стереотипи відносно зовнішності жінок, їхнього віку та орієнтації. Усе це, звісно, супроводжувалося випуском відповідної лінійки одягу. Водночас звіти правозахисних організацій повідомляли про стан справ на виробництвах різноманітних брендів, у тому числі і H&M. І написане у цих звітах не мало нічого спільного з правами жінок. Жорстке ставлення – це щоденна реальність для швачок, які працюють на Gap та H&M. За даними профспілок та правозахисних груп, тиск задля дотримання дедлайнів світу швидкої моди призводить до того, що жінки, які працюють на азіатських фабриках Gap та H&M, зазнають сексуального та фізичного насильства. Звільнення через вагітність, вимушені аборти, щоб не втратити роботу, понаднормова праця та шкідливі умови. Про все це можна прочитати у звітах Human Rights Watch, Global Labor Justice та інших правозахисних організацій. Саме така ціна футболки бренду, який хоче знищити гендерні стереотипи. Покупці магазину моди Zara в Стамбулі знайшли незвичайні мітки на своєму одязі. Скарги турецьких робітників, які кажуть, що за товар у магазині їм не заплатили. На бірках було написано: «Я зробив товар, який ви збираєтесь купити, але мені за нього не заплатили». У 2017 році бренд Zara потрапив у скандал. Покупці помітили на бірках одягу заклики про допомогу. Як з'ясувалося пізніше, їх залишали робітники фабрики, які шили цей одяг.
При цьому на власному сайті Zara мають окремий розділ, присвячений соціальній діяльності бренду. Тому скандал став такою несподіванкою, що вони не одразу знайшли, як все це пояснити. Але згодом пояснення таки знайшлося. Представники бренду заявили, що ці робітники працювали на аутсорсі і гроші їм не виплатив власник фабрики. А щоб конфлікт був вичерпаний, в Zara створили фонд та віддали людям всі борги по зарплаті. Але тепер у вас є привід уважніше читати бірки. Може, ваша сорочка на 50% складається з бавовни і ще на 50% зрятуйте! Чи знаєте ви, чому Amazon такий успішний? Тому що єдине, що важливо, це покупець. Таких прикладів сотні, якщо не тисячі, тож не варто плекати марних надій через заяви та поведінку брендів. Варто без рожевих окулярів порівнювати їхні слова з їхніми діями. Та пам'ятати, що найважливіше для корпорацій – це не турбота про наші погляди та почуття, це наші гроші. Єдиним і найбільш ефективним з того, що ми можемо з цим робити, є суспільний тиск на бренди. Він може виражатися по-різному – обуренням у соцмережах, акціями протесту та навіть бойкотом продукції. Наприклад, можна почати з довбаного Актімелю. Бо саме ми, як споживачі, маємо пильнувати за діяльністю брендів, ловити їх на лицемірстві і змушувати виправляти власні помилки. Ну, а якщо дуже хочеться щось любити, вйо любити людей, хоча б одного-двох. А брендами краще користуватися, так само, як вони користуються нами. Дякую, що дивилися цей випуск зі своїх брендованих смартфонів, ноутбуків та плазм. За лайк під цим відео дякуємо двічі. У минулому випуску ще ми говорили про те, як політики та політичні партії конкурують не проектами та стратегіями завершення російсько-української війни на Сході, а словами «мир» та «перемога». При цьому, які умови миру і які умови перемоги, ніхто не каже. Хто має сісти в тюрму після завершення війни на Донбасі? Клікай сюди, щоб дізнатися. А це посилання на наш Патреон. Донатьте улюблене телебачення, бо хто ж як не ви.